Привіт всім! Сьогодні відео у нас опилки Dewalt сто дев'яносто там якийсь. Став вибор купити пилку, везде щось покажуть, що двигун стоїть щитковий, а не безщитковий. Це нового зразка з'явилось тільки в продажі. От з такою от зарядкою. Ну, рішив трохи показати, бо сам шукав відео по вибору, а це нового зразка, я ще їх не бачив. Тобто звертайте увагу от на такий корпус. Ще кажуть, що п'ятнадцять сантиметрів шина, у всіх стоїть безщитковий двигатель, двигун. Ну, це так кажуть продавці. Ну, зараз подивимось. Ну, по зарядці тут що? Ну, така якась легесенька. А внутрі у нас така от ерунда. Два дрота є, третього чогось нема, може не потрібен він там. І така платка. Написано зверху, що видає п'ять ампер. двадцять вольт. двадцять чотири вольта п'ять ампер. Насправді ж тут один ампер двадцять два вольта. Чому? Тому що батарея, яка стоїть там внутрі, написано двадцять чотири вольта, тут стоїть всього п'ять батарей. Це двадцять один вольт. Ну, зроблена така важкенька. І написано дві тисячі на банці. Це значить два ампера часа батарея. Ну, зроблено і контролер вроді би дуже непогано. Ну, і є ще роз'єм, ще один для підключення, ну, іншого блока зарядки. Ну, так зроблено вроді би досить непогано. Ну, основне це, звісно, оця пилка.
Є підсвітка, є видно уровень мастила. Автоматична подача написано. Дивимось, що внутрі. Бачок досить такий немаленький для подачі. Дійсно стоїть насос, трубка пішла на подачу в цепку мастила. І стоїть насос. При обертах двигуна він підкачує мастило. І стоїть дійсно безщітковий двигатель. Да, і ще цікаво, мастило це з заводу сюди напхали вже. Тут це молодці, звісно. Пластик досить непоганий. І контролер двигуна досить теж зроблено. Тобто не два кондьорчика, якісь діодики опера, а тут дійсно якась залита платка стоїть. Досить непогано. В роботі ще я його не перевіряв. Тобто, і виходить, що тут не двадцять чотири вольта, а двадцять один. Це коли повністю заряджений акумулятор по чотири і два вольта на банку. А так, звичайно, у літіона три і вісім, три і шість вольта. Тобто десь вісімнадцять вольт. Дякую. Так, вроді би, зроблено досить непоганий. І пластик непоганий. Будемо пробувати, як вона ріже. Дякую. В наступному відео покажу, як вона ріже. Дякую.